Алло, це що за гамно? Не поняв. Давайте, дачки. <laughs> Ні, танк за мною. Давай, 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 давай. Все нормально, я вирулив, я вирулив. Я живий. Розбайтив трішечки, розбайтив, нормально. Побачив, да? Давай, давай, трішечки боком подавалім. Да-да-да, притискаюсь, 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 притискаюсь. Так, давайте зараз я зроблю дуже опасний маневр. Ось так, опа! Так, не поняв, за мною ще є А, газу, газу, газу! Опа, ось так, ось так. Нормально, нормально, просто боком ось так роздаю. А, ні, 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 ні. Як ся маєте, з вами Квінт, і сьогодні відео я зараз знаходжуся біля будинку одного мільйонера. І у нього на парковці стоїть ось цей корветик, корветик з БП. І зараз я його спробую зворувати. Наскільки я знаю, він тільки що зайшов в свій будинок і забув його закрити. Тому зараз ми з вами його заберемо і будемо на ньому кататися. Що, давайте так обережно, я зараз пройду до цього будинку. Так, обережно, я не знаю, чесно, де тут камери стоять. Ну, якщо мене побачать, це буде не чиназис. Тому давайте обережно. Так, а ззаду давайте швиденько так пробіжимо. Ззаду я не зможу зайти. Давайте я тут перестрибну ось так. Так, ну наче нікого нема. Давайте обережно заходимо. Боже, який він красивий. І так, сідаємо через кришу. Ну добре, і все, я його завожу. Так, чиназис, все, поїхали. Я зворував тільки що корвет у якогось мільйонера. Чиназис, чом би ні? І давайте, як завжди, зробимо невеличкий огляд модельки ось цього корвета. Ну а зараз я хочу передати привіт трьом останнім рефералам на 06-му сервері. Це в нас Кирил Фростяний, Катерина Квінтова і Юрко Стартер. Привіт, хлопці та дівчата. Якщо ти також хочеш потрапити у відео і отримати привіт, вводь промокод і все вийде. Вихлоп у нас іде правильно, колеса просто неймовірні, моделька 5 з 5. Тепер заходимо в салон. А в салончику в нас просто неймовірно. Педалі, ну наче вони там є, да? Да, педалі є. Ukraine GTA ми бачимо. І в цілому всі текстурки, вони дуже такі, прям дуже файні. Коротше, ця моделька справді 10 з 10. Мені прям дуже подобається. Ось це, якщо що не баг, так і потрібно. Так що, що я вам можу сказати, це одна з найкращих моделек на Ukraine GTA. І тому сьогодні в нас огляд на ось такий корвет. Подивимось, як він їде, поганяємо трішечки по місту. Коротше, все в нас буде чиназис саунтрезис. Ось так, хлопці. Тому давайте ганяти, давайте дивитися, як він їде по місту, трішечки понавалюємо боком. Ось мені дуже подобається ця машинка. На жаль, я не отримую цю машинку собі, тому що, ну, я не купляв на шостому сервері собі Battle Pass, да і дуже складно його прокачувати. У мене на це, на жаль, нема часу. Але машинка справді дуже неймовірна. Ну, в цілому я її зараз зворував. Може, потім номерочки трішечки скрутимо, поміняємо, і все буде просто чиназис Sound Rezus. Давайте зараз ось так боком зайдемо, ви просто подивіться, як дріфтить ця машинка. Мені це прям дуже і дуже сильно подобається. Так, обережно, обережно ось так проїжджаємо. На червоне світло трішечки, ну нічого страшного. Ми як не як тільки що зворували машину. Треба, звісно, якось не приковувати до себе увагу. Хоча, ну як не приковувати увагу на такій машині? Це прям дуже-дуже чиназис. Машинка дуже файна. Стоп, а що це за коментар? А це коментар людини, яка виграла 250 тисяч просто так за перегляд мого відео. Якщо ти хочеш точно так же отримати 250 тисяч просто за перегляд відео, тоді слухай уважно, що тобі треба зробити. По-перше, це подивитись відео повністю і не перематувати його. А по-друге, написати коментар з 4 слів, в кінці якого ти напишеш 6 останніх цифр своєї банківської карти в грі, а також сервер, на якому ти граєш. На жаль, гравець не в мережі. Побачити, як я скину цій людині гроші, ви зможете в моєму телеграм-каналі за посиланням в описі. Не втрачай свою можливість, приймай участь. Ну коли там вже буде зелений, алло?
Так, хлопці, у нас стоїть задача поїхати в Дніпро на правий берег, тому що там є дуже небезпечний хасанщик, тому вирушаємо всі за мною колоночкою, давайте. Ми повинні його спіймати та заарештувати. Я бачу його. Хлопці, всі ліворуч за корветом, давайте. Поспішаємо, треба його заарештувати. Можете мене обганяти.
Алло! Алло, це що за гамно? Не поняв. Алло, який танк? Я просто викрав машину у мільйонера і все, а він танк викликав і три патрульки. Що там СБУшка одна їхала за мною? Який... Ай-яй-яй, мене ще перекрутило трішечки. Давайте, удачки. <laughs> Ні, танк за мною.
А, так я за ними поїхав, а ви якусь іншу сторону взагалі. Хлопці, що це таке? Він об'їжджає СБУ Дніпра. Він до вас їде, він до вас їде.
Так, давайте <laughs> трішечки ось так поробимо. Боже, ну як мені подобається їздити на цій машині. Газу, газу! Газу! Боже, я не знаю, якось я боюся, за мною танк їздить, алло, come on!
Так, корвет повернув в сторону ферми, тому їдемо всі в сторону ферми.
Ой, ні, ну я красиво боком навалюю. Я думаю, красиво. Да, я поняв, що мені цю машину собі залишити, я думаю, буде дуже складно, тому що за мною зараз ганяється три патрульних машини, одна СБУшка і один танк. Всього-навсього один танк. Обережно, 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 газу, газу. Ай! Давай, давай, давай. Розбайтив трішечки, розбайтив, нормально, нормально. А <laughs> де танк загубився?
Так, щось з вигляду пропав корвет.
Ну, мене це дуже сильно радує, що танк загубився і трішечки, ну, вийшов зі строю, да, так сказати. Фух, ну це прям дуже епічно. Я думаю, за це можна вподобачку поставити на відео.
Так, щось я вас знайти не можу. Буду шукати.
Так, я не знаю, де танк, він справді десь загубився, і це чудово, це дуже чудово, що за мною вже танк не їздить. Ну, танку було би і складно, у мене максималочка на цій машині 200, 300, 200, 300, ага, 238. Опа, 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 опа.
Розбайтив, ой-ой-ой, як файно розбайтив. І, типу, а у танка 95. Хто не бачив відосик, у мене є обзор на танк, там, де я викрав танк ЗСУ, і всім раджу до перегляду. Hello? <laughs> Побачив, побачив, да? Давай, давай, трішечки боком подавалім. Ой-ой-ой, від задом здав. Ай-яй-яй, обережно.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, майже. Щось із ним якийсь таваль станцює. Поїхав в сторону блокпоста знову. Не міняв курса. Їдьте в ту сторону.
Ой, ну дякую, що патронів хоча б в танку нема, бо якщо б були патрони в танку, мені було б вже дуже і дуже погано. Так, головне їхати не менше, ніж 95. Ой-ой, мені дзвонить хтось, йошкін дрин, невчасно. Ось тут, ось так боком заходимо, <laughs> а танк все одно. Він просто дуже сокращає, дуже сильно.
Хтось перехопіть його в кінці, там, де лабораторія Дніпровська.
Так, давайте відірвемося, я скину дзвінок. Так, давайте трішечки. Да-да-да, притискаюсь, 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 притискаюсь. Ой-ой-ой, я красив. <laughs> Ой-ой-ой, вже не до сміху, вже не до сміху, він же поруч.
Опа, опа, дає кругаля, виїжджає на зустрічну. В нас одна машинка чомусь перевернулась, не знаю чому, але я майже, майже наздогнав корвет.
Опа. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, я так обженяю. Все, ти в мене на мушці зараз як стрільну.
Ні, ну на танку прям якийсь дуже такий файний гонщик сидить, бо він дуже файно керує танком.
Поїхав в сторону НПУ Дніпра, ловимо його там.
Ай-яй-яй, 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 танк! Ні-ні-ні, будь ласка, я тебе прошу. Давай, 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 давай. Все нормально, я вирулив, я вирулив, я живий! Давай, все вийде, я зможу. Я зможу нормально уїхати. Я хочу трішечки від них поганятися, а вже потім, мабуть, кудись скритись. Я сподіваюся, що у мене вийде скритися. Тому що, як-не-як, я думаю, що я вкрав машину у якогось прям дуже такого, знаєте, видатного мільйонера, що як тільки у нього вкрали машину, одразу виїхав танк і три машини. Чотири. Три НПУ і одна СБУ. Ой-ой-ой. І тепер трішечки понавалюємо. Ось так. Бем, бем, з боку в бок. Просто машинка неймовірна. Мені дуже вона подобається. Справді, вона дуже файна. Я тільки просто сюди повернув одразу, все, вони тут виходять. Я не знаю, тут може маячок якийсь в машині, де я не зможу на ній тоді взагалі ніяк уїхати. Так, ледве просто в остановочку не вліпився. Так, давайте зараз я зроблю дуже опасний маневр. Ось так, опа! Так, не поняв, за мною ще і СБУ. А, газу, газу, газу! Опа, ось так, ось так. Нормально, нормально, просто боком ось так роздаю.
Розвернувся. Ой-ой-ой, дає кругаля. Ой, бля.
Боже, ні, ну за цю погоню можна однозначно вподобачку влупити. Так, давайте ось тут обережно, ось так заходимо боком, дивимося, що там коїться. Боже, який це епік, я просто не можу. Я просто не можу, ви подивіться, що коїться позаду мене. Давайте. Ай-яй-яй! Газу, газу, газу! Газу!
Опа, ось він.
У мене хом'ячок дома!
Друзі, продовжуємо. Продовжуємо його затискати. Давайте, ми його повинні в тиски взяти, він біля бази АТБ.
Квінта, звідки в тої людини танк?
А, газу, який танк! Та мені все одно, звідки він у нього, він за мною гониться. А, ні, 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 давай, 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 газу.
Ну майже зловили, ну йо-майо.
Боже, який епік! Все, мені все одно, я даю газу, газу до відказу. Боже, це дуже епічно, я не знаю. Фух, мене ледве не затримали. Фух, так, я не знаю, чесно, я не знаю, відірвався я чи ні. Давайте я зараз трішечки постою за епіцентром. Якщо все, типу, я зміг відірватися, справді тут нема маячка, просто так і везло мене знаходити, то все, я відірвався. І так, хлопці, я вже тут настільки довго стою, що у мене навіть вимкнулась камера. Так, жучка немає, їм просто везло мене знаходити, тому ми можемо зараз спокійно скинути цю машину в якийсь гараж і нехай вона там відстаюється. А ми поки відійдемо від такої погоні. О, Ну а всім дякую за перегляд, з вами був Квінт. Не забувайте ставити вподобайки, а також підписуватись на канал. Мені це дуже сильно допомагає просувати мій контент далі. Також не забувайте, що у мене є моя телеграм, а також Діскорд група за посиланням в описі. Також головне, не забувайте, що я граю на Ukraine GTA. Посилання на гру ви зможете знайти в описі. А також тут діє мій промокод KVINT, який дасть вам дуже файні бонуси. Промокод діє на першому, третьому, п'ятому та шостому серверах. Ну а всім ще раз дякую за перегляд і хай щастить!